Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Лесь, ти нарешті дочекалась свого принца.
Я тебе прошу, не сміши мене. І мого коня не сміши, йому не можна так багато ржати.
Зараз і тобі, і твому коню буде не до сміху.
Отже, шановні учасники, фінал шоу «Хто зверху?». І зараз ми розкажемо, що буде відбуватися у фіналі. У нас з Богданом є коні. На цих конях ми починаємо стартувати і проходити цю смугу перешкод. Смугу потрібно пройти так, аби не збити бар'єри. Наступний учасник стартує тільки після того, як повернеться попередній. На все про все дев'яносто секунд переможе та команда, яка зіб'є найменшу кількість бар'єрів. Робіть розтяжки, готуйтеся. Ми починаємо через...
Через вже! Поїхали!
Бодя, давай!
Так а в яку сторону?
Туди, туди!
І давай, давай, давай!
Давай!
Леся, давай, молодець!
Бери, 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 бери!
А так можна? Молодець!
Давай!
Давай! Давай!
Оце коняка!
Давай, з палкою, з палкою,
Так, у нас статник без голови!
Підбереш!
Давай!
Підбереш!
Давай!
Давай!
Ти відірвав коню голову.
А коня-то нема?
Конь злетів.
Від нього, від нього, від нього навіть коні голову втрачають.
На отій штуці Вперед.
Головне не кінь, а наїзник.
Наразі у нас результат такий. Одна команда збила два бар'єри, інша три. І три бар'єри збили дівчата. Перемога чоловіків! двадцять тисяч гривень на їхньому рахунку!
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Я вам з самого початку, з самого першого конкурсу казав, ми виграємо. Так, спочатку відірвалися дівчата, але все ж таки перемога в наших руках.
Бо ми пропускали завжди.
Що ви скажете?
Взагалі пропускали.
Пропускали.
Кожен раз пропускали.
Пропускали.